Війна, запишу лише один бій, самий важливий із цих всіх. Я вже відіграв три боя, всі виграв, але, на жаль, е, на Таргаріанах це нічого не змінить. Ну, нормально відіграв на великому аванпості м, скритності. Ну і на зеленому там дуже до хрена ми позливалися, потім, може, покажу. Теж виграв бій, але не знаю. Коротше, поляки летять просто, а от червоні нас, скоріше всього, що нагнуть, і доволі вони сильні. Бачите, на цьому аванпосту більш і вибрати нельзя. А, кстати, що там взагалі робиться на цьому аванпосту? сімсот вони набрали і наші сто п'ятдесят, а що? Нас двоє тут. Ну, Матільда програла, він взяв. ш- Ага. Ну все, тут варіантів нема, так як я собі думав. Все, окей, погнали. <clears throat> Погнали, залежить. е, Коротше, чи візьмемо ми аванпост від того, чи я чувака шотну, чи ні. Ну, будемо надіятись, що зайде поляна, що фіолетові будуть камні. Тут саме важливо, щоб були начало чувака. Всі фулові, як в мене, ви бачите, що тільки двоє фулових, остальні, на жаль, ні. Так, хорошо, фіолетові є. Я вже прибодрився. Тепер головне не провтикати вспишку. Тепер не провтикати вспишку. Один раз ми кидаємо. Далі ловимо одноглазого. Стоп, чуть не промазав. Ловимо одноглазого на на глаз. <clears throat> Шутка, минутка. Так, а тепер, е, тепер, тепер, що в нас? Він поки на таунті. Ой, на таунті, каже, він поки там заглушений, блядь. Всі будуть будуть щас кліпати мого мал- малюка цього. Так, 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 ці заглушені, той заглушений. Зараз він фі... фом фом фом. Ні, давайте ще їх обманем чуть-чуть. Я хочу ще один щиток, щоб точно уж накинути. Пробач сюди. Так, <clears throat> тепер нам треба срочно е, накинути трошки. Блядь, його б, звісно, висікти, але його не. О, в них цей підарас. Нам, якщо чесно, бажано в одноглазого висікти. Ну я його не висічу. Ладно, попробуємо, може, критане. Ні, не критануло. Не пофартило. Ну, я, в принципі, не розраховував. О, а що це так ігра зависла жорстко. Так, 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 так. Прям вообще віс, вісяк. А, Блять, винесли, конечно, мого танка. Не, вистояв, єбать, епічна сила. Так, е... м, дайте подумати. <clears throat> Якщо ми зараз його прожмем, якщо ми зараз прожмем, ми чотири монети не вдаримо. Ну і нормально, в принципі, нам не треба тут чотири монети, нам треба щит, і нам треба дві монети взяти. Так, давай добиваємо. Тут ми добиваємо. Нічого не видумуємо. Тут ми беремо Джемі. І тепер фокусим королеву. Фокусим королеву і фіолики. Давай підзбираємо по чуть-чуть. Сейчас би нам викосити королеву зелену і, в принципі, <clears throat> як той казав, діло в шляпі. Діло остається, якщо чесно, за малим, но теж не треба недооцінювати тут нюансики. Екс, давай. Мелкого. Може, треба було Станіса, не знаю. Не хочу прощатися з танком своїм, він <clears throat> хорошо одіграв. Трошки захрип, я вибачайте. От. Ну, не від ігри, а просто від жизни, блядь, такой. Так, есть, хорошо, прокинулась фіольчики. Чи може даже і вистоїть. Стоїть, хорошо. Стоїть, молодець, ще підніму його як на фул, цього танка взагалі буде нормально. Так, все. Ну тепер можна любого. Оу, монети потратив. Хто потратив монети? Так, все, давай тепер висікаємо цього петушка. О, ти диви, хіра собі. Я, чесно говоря, не думав, що він вистоїть. Іди отсюда. Остався. А я навіть не, не, обра... не звернув уваги поначалу, як почав грати, що в нього Станіс тут. Кого нахуй хера тут Станіс, що він тут робить? Не знаю, чесно. Ну ладно, ми не проти. Так, нам треба три монети зібрати по шуріку. Ну, не бачу я, якщо чесно, як їх зібрати. Буде вже так, як є. Все, готов. Синього давай дозбираємо, наверное. Так. Іть. Сидеть. Сюди. І сюди.
Есть, все, затащили цей аванпост. Хух, хорошенечко, хорошенечко. Е, да, забрали ми цей аванпост. Матільда з- трошки слабша мене продула. От цей, по-моєму, аванпост, да, вісімсот очечків. Ми забираємо його. Е, я не пам'ятаю, скільки в неї там сили. Ну, хер його знає, коротше. Да, не, вона не вистояла вона, то і все. Ну, неважно. Головне, що результат забираємо цей аванпост. Тут взагалі якась дичь робиться, що всього дали шістсот оч- очків нам. Тут два, два гравця, ну це, блядь, по скільки, по триста, типу, я хуй я знаю. Несправедливо, я рахую. Надо, короче, до розрабів ще заскріню, напишу їм. Тут теж шістсот, ну, короче. <laughs> І тут шістсот. Тут взагалі триста п'ятдесят. Чого? Непонятно.